Як набрати першу 1000 підписників? Перша порада і одна з найголовніших помилок початківців – не треба просити ваших друзів підписатись і поставити лайк. Так вони роблять тільки гірше. Про це я розповідав в окремому відео, просто цього не робіть і подивіться це окреме відео. Там я зібрав 10 найголовніших помилок початківців. Забув представитись, мене звати Єлець Максим, я YouTube-продюсер, 8 років займаюся YouTube, допомагаю інтегрувати бізнеси в YouTube, YouTube в бізнес, а також надаю консультації. Друга порада – робіть якісні відео, які не противно буде дивитись, хоча б мінімально нормальний звук, без зайвих шумів, гавкання собак та шуму машин за вікном. Потурбуйтесь про відсутність зайвих звуків. В ідеалі купіть мікрофон. Маленький, можна навіть не такий, просто маленький за, не знаю, 10-15 доларів. Те саме з відео, якщо у вас нема стабілізації, не знімайте під час руху. Якщо у вас немає нормального світла, знімайте вдень при нормальному денному освітленні. Яка б цікава тема у вас не була, але якщо глядачеві некомфортно буде ваше відео просто дивитись, він не буде цього робити, він не буде дивитись і тим паче підписуватись. Третя порада – знайдіть тематичні пабліки, групи в соцмережах і пропонуйте свої відео там. Не всі адміни, звісно, будуть публікувати ваші відео, але тут важлива наполегливість. Пришлете 20 адмінам, 5 з них опублікує, або навіть хоча б 2, це вже круто. З деякими адмінами можна домовитись за якусь копійку за репост ваших відео. З деякими навіть на безкоштовний бартер можна домовитись. Я в своєму відео згадую ваш телеграм-канал, ви в своєму каналі репостите це відео, всі в плюсі. Я також це колись робив, домовлявся про репости в якихось пабліках, групах, а десь і безкоштовно просто репостився. Четверта порада. Не переставайте робити відео, навіть якщо вам здається, що щось йде не так. Поки ви не зробили своїх 20-30 відео, ви не маєте права казати, що у вас не виходить, що ви щось робите не так і таке інше. Зробіть 20-30 відео і результат обов'язково буде. Відео, які не залітають, сприймайте як ще один етап вашого навчання, аналізуйте помилки, робіть нові. Я за своє життя зробив понад 1500 відео і досі вчусь, це нормальний процес. Якщо ви замучуєтесь і випадаєте зі створювання контента, алгоритми YouTube, які, можливо, тільки почали вас бачити, знов вас втрачають і більше не пропонують ваш контент глядачам. Не випадайте, будь ласка. П'ята порада – робіть правильно оптимізацію відео. Я вже робив відео про те, як користуватись плагіном VidIQ, воно є на моєму каналі. Зробіть завдяки відібраним ключовим словам правильну назву, правильний опис, заставку зробіть нормальну, на яку глядач захоче клікнути, можна купити її за 2 бакси десь, багато людей це робить. Пропишіть правильні теги, які, по-перше, мають широкий пошуковий об'єм і, по-друге, відповідають темі вашого відео конкретного. Тобто ви не намагаєтесь обманути YouTube, прописуючи неправильні теги, а прописуєте круті теги. Якщо, до речі, цікаве відео про те, як відбирати теги, А пишіть в коментарях, буде багато коментарів, зніму для вас відео. Шоста порада – заохочуйте людей писати коментарі та взагалі проявляти активність. Питайте щось у них, просіть поради, просіть поділитись своїм досвідом в коментарях. Алгоритми Ютубу люблять, коли ваші відео додивлюються до кінця, ставлять лайки, пишуть коментарі та репостять. Робіть все так, щоб усі ці названі дії ваші глядачі виконували хоча б в якомусь об'ємі. Сьома порада. Передивіться одне з моїх попередніх відео про те, які помилки дуже часто роблять новачки, і не робіть бляха-муха цих помилок ні в якому разі. Наробивши таких помилок, ви можете з самого початку взагалі вбити свій канал так, що навіть якщо потім ви все будете робити правильно, ідеально, йому вже нічого може не допомогти, ну ви алгоритмом Ютуба не дозволите вже свій канал нікуди просувати. І остання і найважливіша порада, щоб набирати підписників. Правильний підбір теми. Це найміцніша, найпотужніше джерело нових підписників. Я запускав вже не один канал і провів багато консультацій. Зі свого досвіду впевнено можу сказати, якщо ви знайдете теми, які цікаві сотням тисяч людей, нормально зробите цей контент і нормально оптимізуєте його так, щоб люди, яким цей контент потрібен, змогли його знайти, успіх вам гарантовано. Навіть якщо у вас нема повного розуміння, що знімати, просто дивіться, які відео знімають конкуренти, люди з вашої теми, і повторюйте. З часом, коли ви візьмете пару десятків тем ваших колег, ви зрозумієте, як вони їх обирають, як взагалі обираються теми для відео. Якщо вам знову ж таки цікаво, як обирати теми для відео, можу зробити окремий випуск, пишіть про це в коментарях. Які ще є питання? Задавайте їх, я наголошую, під популярні запитання я роблю окремі відео. Не оминіть можливості отримувати відповіді на саме ваші запитання і ставати дедалі краще. З вами був Єлець Максим, YouTube-продюсер, YouTube-експерт. Бажаю вам і тисячу свою першу набрати, і десятку тисяч, і 100 тисяч, і так далі. Все у вас буде круто, якщо ви будете наполегливими і будете робити це талановито і правильно будете аналізувати всі свої помилки. Отак.